А сьогодні саме ми розглянемо формули коренів квадратного рівняння. Тобто познайомимося все ж таки з повним квадратним рівнянням і розглянемо, як його треба розв'язувати. І так, тому сьогодні наше завдання – це мета уроку засвоїти поняття дискримінанту квадратного рівняння, познайомитися з цим поняттям і розглянути, як його застосовувати для розв'язання квадратного рівняння, вивчити формулу дискримінанту та схеми виводу формул для розв'язання квадратного рівняння загального вигляду, а також формул коренів квадратного рівняння. І зрозуміло, навчитися знаходити корені квадратного рівняння за формулами дискримінанту. І так, але все ж таки почнемо з актуалізації наших знань, те, що ми вже знаємо. Завдання ось таке. Серед даних рівнянь назвіть ті, які є квадратними, і назвати коефіцієнти квадратного рівняння. Нагадую, квадратне рівняння, загальний вигляд квадратного рівняння у нас ax квадрат плюс bx плюс c. Тобто у нас найбільша степінь, який може бути, це другий. І так, перше рівняння у нас х куб плюс х квадрат відняти 1 дорівнює 0. Чи є це рівняння квадратним? Так чи ні? Іван?
Так.
Який у нас найбільша степінь у квадратного рівняння? Від назви йде квадрат. Квадрат – це який степінь?
Третій. Ну.
Як третій? Третій куб.
А, стоп. А квадрат у нас х2, оце другий.
Х в квадраті. Дивимося, а який у нас найбільша степень у першому рівнянні? Третій. У нас не може бути у квадратному рівнянні більше, ніж другий степінь. Це не є квадратним.
Угу.
Друге рівняння. 5х квадрат відняти 2 дорівнює 0. Чи є це рівняння квадратним?
Ну тут ні.
А чому ні?
Ну не знаю, мабуть.
Квадратне рівняння
А, ні, стоп, тут якраз 5, 5х квадратних. Це ж 5х.
5х квадрат.
А, ну есть, получается.
Це не повне.
То есть це, да?
Так, це не повне квадратне.
Я щось запутався.
Квадратне рівняння – це ті рівняння, яких найбільша степінь змінної другий, тобто у квадраті. Вони так називаються квадратними від назви степеня другого квадрат. Тому така їх назва квадратні рівняння, тому що другий степінь. Це є квадратне рівняння. Який у нас коефіцієнт у нас? У нас тут коефіцієнт А дорівнює 5, коефіцієнт Б дорівнює 0 і коефіцієнт С дорівнює мінус 2.
І так, ось вони в нас є. Наступне, третє рівняння. Чи є воно квадратним? Так, рівняння мінус х квадрат мінус х плюс 0,2 дорівнює 0 є квадратним. Чому? Тому що найбільша степінь змінної у нас дійсно другий. Це є квадратне рівняння і які коефіцієнти у нас мають зміни. А у нас дорівнює мінус одиниці, b дорівнює мінус одиниці, c вільний член дорівнює 0,2. Четверте рівняння. 0,5х додати 6 дорівнює 8. Чи є це рівняння квадратним? Ні. Чому? Тому що тут у нас х у першому степені. А у нас квадратне рівняння, звертаю знову увагу, іде від назви найвищого степеня змінної у рівнянні, тобто другого квадрату. Тут немає х у другому степені, це є просто лінійне рівняння, яке ви вивчали у сьомому класі. І останнє рівняння номер 5, 2х відняти 3х квадрат дорівнює 0. Це є квадратним рівнянням. Чому? Тому що у нас х у другому степені. І чому у нас дорівнюють коефіцієнти? Коефіцієнт А у нас дорівнює мінус 3, коефіцієнт Б дорівнює у нас 2, С дорівнює 0. Чому я звертаю увагу на коефіцієнти? Тому що вивчення сьогоднішньої теми, тобто формули квадратного рівняння, вони пов'язані саме з правильним визначенням коефіцієнтів рівняння. Так ось, квадратним рівнянням називають рівняння виду, нагадую, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де x – це зміна, а, b і c – це деякі числа, наші коефіцієнти, причому коефіцієнт а ніколи не дорівнює 0. Нагадую, тому що якщо у нас буде а дорівнює до 0, у нас зміна другого степеня зникає, у нас рівняння вже є не квадратним. Наприклад, рівняння виду 5х квадрат відняти 2х мінус 7 дорівнює 0 та мінус 3х квадрат плюс х мінус 7 дорівнює 0 – це є квадратні рівняння. Причому числа а, б і с, знову звертаю увагу, називають коефіцієнтами квадратного рівняння. Число а називають першим коефіцієнтом або, нагадую, ще старшим коефіцієнтом, b називають другим коефіцієнтом цього квадратного рівняння, а c у нас називають вільним членом, відповідно, тому що він не має змінної, вільний член квадратного рівняння. Який у нас же є алгоритм розв'язування квадратних рівнянь за формулами? Тут розв'язання повного квадратного рівняння, коли у нас а, б і с не дорівнюють нулю. Так ось, для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, ми спочатку повинні визначити наші коефіцієнти, тобто а, б і с. Чому я звертала увагу у попередній вправі, коли ми визначали вид, це рівняння є квадратним чи ні, і чому у нас дорівнює коефіцієнти. Тому що розв'язання квадратного рівняння в першу чергу залежить від того, як правильно ти навчишся визначати коефіцієнти квадратного рівняння. Тобто, перше, нам треба визначити коефіцієнти квадратного рівняння. Друге, ми повинні, щоб розв'язати квадратне рівняння, застосувати формулу дискримінанту.
Дискримінант – це формули розв'язання квадратного рівняння. Дискримінант позначається великою латинською літерою D, і значення дискримінанту шукається за формулою b квадрат мінус 4ac, де a, b і c – це коефіцієнти відповідного квадратного рівняння. Далі, визначивши знак дискримінанту, а чому ми визначаємо знак дискримінанту? Тому що будь-яке квадратне рівняння за значенням дискримінанту можна визначити, скільки воно має розв'язків. Нагадую, найбільшу кількість розв'язків, яке може мати квадратне рівняння, це 2, тому що найбільша степень змінної 2. Які ж наші випадки є? На попередньому році ми це розбирали, але нагадую, що квадратне рівняння у нас може не мати розв'язків, тобто <laughs> х належить пустій множині. Далі рівняння може мати єдиний розв'язок, і, відповідно, рівняння може мати два розв'язки. Так ось, за значенням дискримінанту і можемо визначити, чи має рівняння розв'язки, чи і скільки. Якщо вираз b квадрат мінус 4ac буде менше нуля, тоді квадратне рівняння не має розв'язку. Чому? Тому що для знаходження значень квадратного рівняння ми повинні вилучати корінь квадратний з d. А ми пам'ятаємо, що корінь квадратний з від'ємного числа не існує. Тобто, якщо у нас вираз b квадрат мінус 4ac дорівнює будь-якому від'ємному числу, далі ми просто можемо писати, що дане квадратне рівняння розв'язку немає. Далі. Другий випадок. У нас може значення дискримінанту виразу b квадрат мінус 4ac дорівнювати 0. Якщо у нас таке виконується, тоді рівняння має єдиний розв'язок. І шукається цей розв'язок за формулою х дорівнює мінус b поділених на 2а. Тобто ось цей вираз – це знаходження коренів квадратного рівняння тоді, коли дискримінант дорівнює 0. І третій випадок – це коли значення дискримінанту, тобто виразу b квадрат мінус 4ac більше нуля. Якщо у нас дійсно дискримінант є будь-яке додатнє число, тоді корені рівняння у нас, тоді коренями рівняння даного квадратного рівняння буде два значення. І ці два значення, тобто x1, x2, шукаються за формулою мінус b плюс-мінус корінь з d поділених на 2а. Що означає плюс-мінус? Тобто перший корінь рівняння ми шукаємо за формулою мінус b плюс корінь з d поділених на 2а, а другий корінь рівняння ми шукаємо за формулою мінус b мінус корінь з d поділених на 2а. Далі нас вимагається обчислити значення квадратного рівняння, тобто підставити відповідні коефіцієнти, порахувати і, відповідно, коли ми розв'язуємо будь-яке рівняння, не забуваємо вказувати відповідь. Саме ось цим ми сьогодні і займаємося. Так ось, що вже це я говорила, але повторюю ще раз. Тобто наш алгоритм можна подати ось такій схемі. І, будь ласка, цю схему запиши собі у зошит.
Тобто, щоб визначити кількості коренів квадратного рівняння, тобто наше будь-яке квадратне рівняння, в нашому випадку записано в загальному вигляді, це ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, за допомогою формули квадратного рівняння, тобто через значення дискримінанту за виразом b квадрат мінус 4ac, за цим виразом ми дійсно можемо визначити кількість коренів квадратного рівняння. Що я казала, якщо значення дискримінанту менше нуля, рівняння розв'язків немає. Якщо дискримінант дорівнює нулю, тоді рівняння має єдиний розв'язок, який шукається за формулою мінус b поділених на 2а. І якщо дискримінант є будь-яке додатнє число, тоді рівняння має два розв'язки, які шукаються за формулою мінус b плюс мінус корінь з d поділених на 2а. Немає. Тоді ми переходимо до розглядання прикладів розв'язання квадратного рівняння. Ось у нас рівняння виду. Х квадрат плюс 4х плюс 3 дорівнює 0. Щоб розв'язати це квадратне рівняння, це є повне квадратне рівняння, ми повинні визначити наші коефіцієнти цього рівняння, підставити ці значення у формулу дискримінанта і визначити спочатку, якому значенню дорівнює дискримінант, тобто від'ємному нулю або більше нуля, тобто додатньому числу, і якщо визначимо значення дискримінанту, тоді знайти корені квадратного рівняння. Так ось, чому у нас дорівнює коефіцієнт А? Коефіцієнт А завжди знаходиться при х квадраті. У нас тут коефіцієнту немає, але ми завжди пам'ятаємо, якщо у нас коефіцієнту немає, у нас завжди там коефіцієнт 1. Тобто А дорівнює одиниці. Б у нас завжди знаходиться при нашій зміні у першому степені. Це у нашому випадку коефіцієнт 4. Не забуваємо, беремо разом зі знаком. І чому дорівнює С? С дорівнює 3. Ми визначили А, Б і С. Тепер ми можемо знайти значення дискримінанту. Підставляємо у нашу формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac значення відповідних коефіцієнтів. B у нас дорівнює 4, це буде 4 в квадраті. Відняти 4 помножених на а. А у нас коефіцієнт а дорівнює одиниці, тоді буде множитись на 1, і помножених на коефіцієнт с. Це у нас дорівнює 3. Тоді це у нас буде 4 в квадраті 16, відняти 4 на 1 і на 3, це буде 12. 16 відняти 12 дорівнює 4. Що це означає? Що у нас дискримінант дорівнює 4, 4, 4 більше нуля, тоді рівняння має два розв'язки. Тоді ми шукаємо х1, х2 за формулою мінус b плюс мінус корінь з d поділених на 2а. Можна корінь з дискримінанту шукати одразу. Якщо ми знайдемо одразу, це буде число 2. Корінь з 4 дорівнює 2. Або можемо це робити у відповідно в наших формулах х1, х2.
Якщо ми шукаємо х перше, х друге, ми підставляємо замість b значення коефіцієнта 4. У нас буде мінус b мінус 4 плюс корінь з d, перший корінь рівня, корінь дискримінант спочатку беремо додатній, поділених на 2а, а у нас дорівнює одиниці. Це буде мінус 4 плюс 2 поділених на 2, мінус 4 плюс 2 буде мінус 2, мінус 2 поділити на мінус 2, це дорівнює мінус одиниці. І, відповідно, шукаємо х друге. У нас буде мінус 4 мінус корінь з d, тобто буде мінус корінь з 4, поділених на 2а, на 2 помножених на 1. У нас буде мінус 4 мінус 2, це буде мінус 6, мінус 6 поділити на 2, це буде мінус 3. Тобто ми коренями цього квадратного рівняння є значення х мінус 3 і мінус 1. Питання? <coughs> Ну, якщо немає, що я бачу, що тобі?
Ну да, немає, просто, ну, як сказати, не так багато розписується. Вроде легко кажется.
Ну, легко тут, взагалі, якщо робити за алгоритмом і постійних розв'язок, то вони дуже легко розв'язуються. Ось наступне квадратне рівняння. 9х квадрат відняти 6х плюс 1 дорівнює 0. Що ми робимо перший крок? Визначаємо коефіцієнти квадратного рівняння. Тобто визначаємо коефіцієнт А, Б і С. І так, коефіцієнт А завжди знаходиться при х квадрат. У нашому випадку тут коефіцієнт 9, тобто у нас А дорівнює 9. Визначаємо коефіцієнт Б. Коефіцієнт Б знаходиться при х у першій степені. У нашому випадку ми не забуваємо, що беремо коефіцієнти разом зі знаком. У нашому випадку це число мінус 6, тобто b дорівнює мінус 6. І вільний член, тобто наше число беззмінної, це наше число c, у нашому випадку воно дорівнює одиниці. Перший крок ми виконали, знайшли коефіцієнти квадратного рівняння. Друге. Заформуємо формулу дискримінанту b квадрат мінус 4ac. І замість відповідної нашого коефіцієнта в загальному випадку підставляємо значення з нашого квадратного рівняння. B в квадраті у нас b дорівнює мінус 6, тоді у нас буде мінус 6 до квадрату, підносимо до квадрату разом зі знаком. Далі буде мінус 4, коефіцієнт 4 множиться на що? На а і c. А у нас дорівнює 9, тоді буде 4 помножених на 9 і помножених на c, на одиницю. Тоді у нас буде вираз мінус 6 в квадраті відняти 4 помножених на 9 помножених на 1. А мінус 6 до квадрату, що це означає? Що число мінус 6 множиться саме на себе два рази. Мінус 6 на мінус 6 це буде у нас 36. Або пам'ятаємо, будь-яке число у парному степені є невід'ємним. Тоді мінус 6 у квадраті, те ж саме, що 6 в квадраті, це буде 36. Далі, у нас мінус 4 у нас 4 помножити на 9 буде 36, 36 на 1 це буде 36. Тоді ми отримаємо вираз, який 36 відняти 36, дискримінант дорівнює 0.
Якщо у нас дискримінант дорівнює 0, тоді рівняння має єдиний розв'язок. Тобто це другий випадок квадратного рівняння, коли рівняння має лише єдиний розв'язок, тоді, тільки тоді, коли дискримінант дорівнює 0. Тоді у наш розв'язок квадратного рівняння шукається за формулою мінус b поділених на 2а. Чому? Пояснюю, тому що якщо брати загальний вигляд квадратного рівняння, то коли у нас дискримінант більше нуля, у нас формула мінус b плюс мінус корінь з d поділених на 2а. А якщо ми будемо додавати або віднімати значення 0, від цього значення нашого кореня рівняння не змінюється. Тому у нас просто буде єдиний розв'язок. І наша формула приймає вигляд ось такий, що у нас корінь рівняння шукається за формулою мінус b поділених на 2а. Так ось, у цю формулу замість b і a, які у нас в загальному вигляді записані, підставляємо наші коефіцієнти з рівняння. Ми знаємо, що наш коефіцієнт b мінус 6, тоді у нас буде мінус відняти коефіцієнт, мінус коефіцієнт b. Підставляємо, буде мінус мінус 6 поділених на 2а. Не забуваємо, беремо завжди коефіцієнти з знаком, яким вони записані у рівнянні. Поділених на 2а. А дорівнює 9, тобто буде 2 помножених на 9. Мінус мінус 6, це у нас буде 6, 2 на 9 буде 16. Ой, 18. 6 і 18 можна скоротити на 6. 6 на 6 буде 1, 18 на 6 скоротити буде 3. Це дорівнює 1 третя. Тобто розв'язком цього квадратного рівняння є значення х, яке дорівнює 1 третя. Питання?
Нема.
Ну і давай розглянемо третій випадок. Ми з тобою розглянули вже, коли рівняння має два розв'язки, квадратне рівняння, розглянули, коли квадратне рівняння має єдиний розв'язок, і розглянемо приклад, коли квадратне рівняння не має розв'язку. Так ось, рівняння виду 2х квадрат відняти 2х плюс 8 дорівнює 0. Що ми перше робимо, перший крок алгоритму, визначаємо коефіцієнти квадратного рівняння. Коефіцієнт а завжди при х квадрат, у нашому випадку це дорівнює числу 2. Далі визначаємо коефіцієнт b, він завжди при х в першому степені, в нашому випадку це мінус 2, не забуваємо, беремо разом зі знаком, і визначаємо коефіцієнт c. C – це вільне число, у нашому випадку це число плюс 8 або просто число 8. Другий крок. Ми застосовуємо формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac. У нас b дорівнює мінус 2, тоді у нас буде мінус 2 до квадрату, мінус 4 помножених на а помножених на 2 і помножених на c, в нашому випадку це 8. Тоді у нас буде вираз мінус 2 в квадраті, відняти 4 помножених на 2 і помножених на 8.
Рахуємо мінус 2 до квадрату, це буде 4. 4 на 2 – 8, 8 на 8 – 64. 4 відняти 64 дорівнює мінус 60. Що ми бачимо? Що дискримінант у нас що? Менше нуля. Коли дискримінант менше нуля, то дискримінант дорівнює будь-якому від'ємному числу, рівняння розв'язку немає. Ми зразу можемо писати, що рівняння розв'язку немає або відповідь коренів немає. Тобто у нас немає коренів відповідного рівняння. Тобто це рівняння не має розв'язку. Ось таке легке розв'язання. Тобто, якщо дискримінант менше нуля, все, рівняння не має розв'язку. Питання?
Немає.
Немає. І давай розглянемо приклади з підручника. Вправа 827. Знайдіть дискримінант і визначте кількість коренів квадратного рівняння. Тобто у нас не вимагається повністю розв'язати квадратне рівняння, у нас вимагається знайти дискримінант, тобто за формулою дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, і за значенням дискримінанту визначити, скільки це рівняння квадратне має розв'язків. Пам'ятаємо, якщо дискримінант більше нуля, тоді рівняння має два розв'язки. Якщо дискримінант дорівнює нулю, рівняння має єдиний розв'язок. Якщо дискримінант менше нуля, тоді рівняння не має розв'язків. Перше рівняння цієї вправи 6х квадрат мінус 5х мінус 1 дорівнює 0. Коефіцієнт А у нас дорівнює 6, коефіцієнт Б у нас дорівнює мінус 5, коефіцієнт С дорівнює мінус 1. Тоді за формулою дискримінанта b квадрат мінус 4ac рахуємо, чому дорівнює дискримінант. У нас буде мінус 5 в квадраті відняти 4 помножених на а на 6 і помножених на c на мінус 1. Не забуваємо, беремо зі знаком. І, відповідно, ось, нагадую, приклади. Тобто схема з підручника, скільки рівняння має розв'язки. Тоді у нас дійсно буде мінус 5 в квадраті, це буде 25, 4 на 6, це буде 24, 24 на мінус 1, мінус 24, і ще мінус у нас стоїть перед виразом, це буде плюс 24. Тоді у нас буде 25 плюс 24, це буде 49. 49, що у нас більше нуля, тоді рівняння, бачимо, коли у нас дискримінант більше нуля, рівняння має скільки розв'язків? 2, х перше, х друге. Рівняння має два розв'язки. <coughs> Наступне рівняння. Друге. Х квадрат мінус 4х плюс 4 дорівнює 0. Коефіцієнт А у нас тут дорівнює 1. Не забуваємо, якщо при х квадрату немає коефіцієнту, там завжди коефіцієнт 1. Б у нас дорівнює мінус 4, С дорівнює 4. Підставляємо нашу формулу b квадрат мінус 4ac і рахуємо.
Тоді у нас буде мінус 4 в квадраті відняти 4 помножених на 1 помножених на 4. Мінус 4 в квадраті – це буде 16, 4 на 1 – 4, 4 на 4 – 16. Тоді буде відняти 16. 16 відняти 16 дорівнює 0. Якщо дискримінант дорівнює 0, дивимося схему з підручника, тоді рівняння має скільки? Один єдиний розв'язок. Ми і пишемо, рівняння має єдиний розв'язок. Наступне, третє рівняння цієї вправи. Х квадрат плюс 2х плюс 5 дорівнює 0. Коефіцієнт А, визначаємо спочатку коефіцієнти. Коефіцієнт А у нас дорівнює 1, коефіцієнт Б дорівнює 2, коефіцієнт С дорівнює 5. Підставляємо формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac, бачиш, я постійно на неї звертаю увагу, тому що ти повинен її сьогодні вивчити. Тому що з цим формулою ти будеш працювати до кінця 11 класу. І, відповідно, підставляємо наші коефіцієнти А, Б і С в нашу формулу дискримінанта і рахуємо. У нас буде 2 в квадраті, відняти 4 помножених на 1 і помножених на 5, на наші коефіцієнти А і С. 2 в квадраті 4, мінус 4 на 1 мінус 4, мінус 4 на 5 буде мінус 20. Це буде 4 відняти 20, це буде мінус 16. Мінус 16 – це наше число, яке менше нуля, тобто ми означаємо <laughs> знак дискримінанту. Якщо дискримінант менше нуля, бачимо, що рівняння коренів немає, або рівняння немає розв'язку. І останнє рівняння цієї вправи – це 7х квадрат плюс 2х мінус 1 дорівнює 0. Знову визначаємо наші коефіцієнти і підставляємо формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac. А дорівнює 7, b дорівнює 2, c дорівнює мінус 1. Підставляємо, замість b підставляємо коефіцієнт 2, замість а підставляємо 7, замість c підставляємо мінус 1. У нас буде 2 в квадраті відняти 4 плюс відняти 4 помножених на 7 помножених на мінус 1. 2 в квадраті 4, мінус 4 на 7, мінус 28, 28 на мінус 1, це буде плюс 28. 4 додати 28, це буде 32, 32 більше нуля, якщо дискримінант більше нуля, рівняння має два розв'язки. Ось так легко виконується. Так, наступна вправа 829, це вже тобі на самостійне опрацювання, тому що ти запізнився на урок, Іван, тому що, ти знаєш, я не люблю затримувати, бачиш, я все розписала покроково, кожне рівняння, як його виконувати. Але, звертаю увагу, кожне рівняння починається з того, що ми визначаємо коефіцієнти квадратного рівняння. Визначаємо, чому дорівнює А, Б і С. І вивчити формулу квадратного рівняння, тобто вивчити формулу дискримінанту у ту таблицю, що постійно на неї звертала увагу, і навчитися розв'язувати ці рівняння. Домашнє завдання сьогодні у нас Бачиш, кожне рівняння розписано. Тобто в тебе є що опрацьовувати. От ти якраз запізнився на 4 хвилини, нам їх і не вистачило. Домашнє завдання – опрацювати параграф 21 формулу квадратного рівняння. Ці формули вивчити, ось ту таблицю, що тобі сказала, за визначення кількості коренів квадратного рівняння і формулу дискримінанту записати у зошит, тому що ми будемо з нею працювати тепер постійно. І домашнє завдання – виконати вправу 828 і 830. Вони виконуються аналогічно до вправи 827 і 829, які розписані у презентації. Питання?
Зрозумів.
Немає. На цьому все. До побачення.
До побачення.